Всіх вітаю! Коротко про основні механіки боса з нового тір 2 данжа, але перед цим ключовим є те, щоб в паті був хороший хіл і танк, це обов'язково. Перша механіка, коли збирається червоний вогонь, відповідно ми чуємо навіть звук, треба стрибнути. Друга механіка – це вівця. Необхідно всій групі, крім танка, відійти до вівці, вбити її і взаємодіяти, поки танк з іншого боку відволікає боса. В цілому це всі механіки цього боса. Ключовим є тільки те, що на 50% механіки, грубо кажучи, подвоюються. Тобто буде дві вівці. В нашому випадку ми не вбивали другу, але ймовірно вона дає якийсь додатковий бонус. Це все, бажаю удачі!